О, будемо розрізати. Завжди дівчата запитують, чи не боїтеся ви втратити своїх постачальників, виробників, підгузників, якщо ви робите такі огляди, справді, які вони вживу і реальні відгуки. Я завжди кажу, мені не соромно втратити виробника, який би був би нечесний перед клієнтами і писав би всяку ахінею. Тож всі виробники, які за нами спостерігають, ну, звісно, вони дивляться нас, і вони, коли вони нам постачають до асортименту, звісно, вони знають, що ми за чесні відгуки. Тож зараз будемо показувати, розказувати все чесно. Опа! Спочатку наповнимо, потім розріжемо. Еко by Наді. Результат в кінці, тож погнали перевіряти. Швеція більше ніж 7 сертифікатів по екологічності і якості. Тож будемо перевіряти ті, які кажуть, що немає штучних барвників. Я вже не буду розповідати про їхній склад, і так зрозуміло, тому хочеться їх просто розрізати. Даємо 10 секунд для висихання. Там, де дівчинка робила маленькі справи, і там, де хлопчик. Трішки видно, що вони зволожені. Ось, будь ласка, наш результат. Це нормально, тому що ми дуже-дуже багато його виляли водички сюди, дитина так не ходить, але ми вже ж на максимум хочемо перевірити. Погнали, будемо розрізати. Подивіться. О, це розпушена целюлоза, всмоктуючий шар, ми зараз подивимось. Я так розумію, це гранули з поліакрилату, з цукрової тростини і розпушена целюлоза. Готові побачити плівку з кукурудзяного крохмалю? Чекайте, я вам зараз її покажу. Ось це плівка з кукурудзяного крохмалю. Дівчата, в нашому асортименті вони представлені, є над чим працювати. Мені трішки не подобається наповненість, вона прям дуже-дуже велика. Я б хотіла трішки зменшити наповнення, а саме по ширині самого підгузника, але, здається, це неможливо через те, що це набагато класні, вони прям органічні і екологічні, тому тут це дуже важко зробити, бо якщо ви будете зменшувати саму щільність підгузників екологічність, то зрозуміло, що будуть протікання моменти. І мені зовсім не зрозуміло, для чого потрібна перфорація в внутрішніх бортиках, якщо вони захищають від протікань, і тут незрозуміло питання, тому залишається для мене загадкою. Обов'язково про це дізнаюся. Чи користувались малеча цими підгузниками? Пишіть у коментарях.